Марк Твен. Пригоди Тома Сойера. Розділ другий. Настала субота. Літо вирувало яскравими барвами й свіжістю, буяло життям. У кожному серці бриніла мелодія, а коли серце було молоде, вона виливалася в пісню. Обличчя кожного променилося радістю, кожний крокував пружно й бадьоро. Білі акації стояли у цвіту і сповнювали повітря пахощами. Кардіфська гора, що підносилася над містом, укрилася зеленню. Віддалік вона здавалася обітованою землею, чудесною, безтурботною, привабливою. Том вийшов на вулицю з відром вапна та довгою щіткою. Він зміряв поглядом паркан, і радість його в одну мить згасла в душі. Натомість у неї ввійшла туга. Тридцять ярдів дощаного паркана заввишки дев'ять футів. Життя здалося йому безглуздим, існування важким тягарем. Зітхнувши, він умочив щітку у вапняний розчин, провів нею по верхній дошці паркана, потім зробив те саме знову і знову і зупинився. Якою ж крихітною була біла смужка порівняно з безмежним простором небіленого паркана. У розпачі він сів на землю під деревом. Із хвіртки підстрибнем вибіг Джим. У руці в нього було бляшане відро. Він наспівував пісеньку «Дівчина з Буфало». Ходити по воду до міської помпи Тому завжди здавалося неприємним заняттям. Але тепер він подумав, що воно не таке вже й погане. Він згадав, що біля помпи завжди збирається багато людей. Білі, мулати, чорношкірі. Хлопчики й дівчатка, чекаючи своєї черги, сидять, відпочивають, міняються іграшками, сваряться, б'ються, пустують. Він згадав також, що хоча до помпи було якихось півтораста кроків, Джим ніколи не повертався додому раніше як за годину, та й то майже завжди доводилося бігати за ним. «Слухай, Джиме, – сказав Том, – ти отут трохи побіли, а я збігаю по воду». Джим похитав головою і сказав: «Не можу, маса Том. Стара пані веліла, щоб я йшов до помпи, ні з ким не зупиняючись по дорозі. Вона каже, я вже напевно знаю, що маса Том покличе тебе білити паркан, так ти його не слухай, а йди своєю дорогою. Вона каже, я сама, каже, піду подивлюся, як він його білитиме. А ти її не слухай. Вона багато чого каже, Джиме. Давай сюди відро, я миттю збігаю, вона й не знатиме. Ой, боюся, маса Том, боюся старої пані. Вона мені голову відірве, їй богу відірве.
Вона, та вона й пальцем нікого не займе. Хіба що стукне наперстком по голові, ото й тільки. Хто ж на це звертає увагу? Говорить вона, правда, дуже злі слова, але ж від тих слів не боляче, якщо тільки вона при цьому не плаче. Джиме, я дам тобі кульку. Я дам тобі мою білу алебастрову кульку. Джим завагався. Біла кулька, Джиме, чудова біла кулька. Та воно так, кулька річ чудова, та все ж, маса Том, я дуже боюся старої пані. І до того ж, якщо ти захочеш, я покажу тобі свою вавку на нозі. Джим був усього лише людина і перед такою спокусою встояти не міг. Він поставив відро на землю, узяв алебастрову кульку і, згораючи від нетерпіння, дивився, як Том розбинтовує палець ноги. Але вже за мить він біг вулицею з відром у руці, щулячись від болю нижче спини, тоді як Том завзято білив паркан, а тітонька Полі залишала бойовище з черевиком у руці й тріумфом в очах. Але Томового завзяття вистачило ненадовго. Він думав про те, як весело збирався провести цей день, і душу його огорнув ще більший смуток. Незабаром інші хлопчики, вільні від усякої роботи, вибіжать на вулицю гуляти й бавитися. Вони, звичайно, затіють різні веселі ігри, і всі збиткуватимуться з нього, коли побачать, як тяжко йому доводиться працювати. Сама ця думка палила його вогнем. Він вийняв із кишені свої скарби і почав їх розглядати. Уламки іграшок, кульки й тому подібна мізерія. Усього цього мотлаху, мабуть, досить, щоб заплатити за три-чотири хвилини чужої праці. Але, звісно, за неї не купиш і півгодини цілковитої волі. Він знову зібрав своє жалюгідне майно в кишеню, облишивши будь-яку надію підкупити товаришів. Ніхто з хлопчиків не стане працювати за таку мізерну платню. І ось у цю страшну хвилину розпачу на Тома раптом зійшло натхнення. Так-так, саме натхнення, бо в його голові сяйнула геніальна думка. Він узяв щітку і спокійно заходився до роботи. Ось у кінці вулиці з'явився Бен Роджерс, той самий хлопчик, глузувань якого він боявся над усе. Бен не йшов, а вистрибував і пританцьовував, а це свідчило, що на душі в нього радісно, що він багато на що сподівається в цей день.
Він їв яблуко і час від часу видавав протяжний мелодійний свист, за яким випливали звуки на найнижчих нотах. Дінь-дон-дон, дінь-дон-дон. Бен зображував пароплав. Підійшовши ближче, він зменшив швидкість, зупинився на середині вулиці і почав неквапливо повертати на узбіччя. Обережно, з належною солідністю, бо зображав собою велику Міссурі, що мала осадку дев'ять футів. Він був водночас і пароплавом, і капітаном, і сигнальним дзвоном, тож йому доводилося уявляти, начебто він стоїть на своєму власному містку, сам дає команду і сам же її виконує. «Стоп, машина, сер! Дінь-ділінь, дінь-ділінь, дінь!» Пароплав повільно зійшов із середини дороги і став наближатися до тротуару. «Задній хід, дінь-ділінь, дінь-ділінь!» Обидві його руки нерухомо витягнулися по боках. «Задній хід, кермуй праворуч, дінь-ділінь, чшшш!» Тим часом його права рука величаво виписувала великі кола, бо вона являла собою сорокафутове колесо. «Трохи назад з лівого борту, ліворуч кермуй», почала обертатися ліва рука. Ділінь-дінь-дінь, чшшш. Уперед з правого борту, стоп! Ще трохи з лівого борту, стоп, правий борт, ділінь-дінь-дінь. Стоп, лівий борт, уперед і праворуч, стоп, малий хід, дінь-ділінь, чш, чш. Віддай кінці, жвавіше, ворушіться там, гей там на березі, чого стоїш? Приймай линву. Носовий швартов, накидай петлю на стовп, задній швартов, а тепер відпусти. Машину зупинено, сер. Ділінь-дінь-дінь. Ш-ш-ш. Машиніст випускає пару. Том продовжував працювати, не звертаючи на пароплав ніякої уваги. Бен уп'явся в нього очима і за мить мовив: «Ага, ускочив у лихо». Відповіді не було. Том споглядав свій останній мазок очима художника. Потім обережно провів кистю ще і ще раз, знову відкинувся назад, помилуватись. Бен підійшов і став поруч нього. У Тома аж слина покотилася, так йому закортіло яблука. Але він, не подаючи знаку, продовжував завзято працювати. Бен спитав: «Що, друже, залигали на роботу?» Том рвучко обернувся до нього. «А, це ти, Бене? Я й не помітив».
Слухай, я оце йду купатися. Так, купатися. Мабуть, і ти хочеш, але ти, звісно, не можеш. Тобі доведеться попрацювати. І ти працюватимеш, еге ж? Том подивився на нього і сказав: що ти називаєш роботою? А хіба це не робота? Том знову взявся білити паркан, кинувши недбало. Може, робота, а може й не робота. Я знаю тільки одне – Томові Сойеру вона до вподоби. Та невже? Чи не хочеш ти сказати, що це заняття для тебе приємне? Щітка продовжувала шурувати паркан. Приємне? А що ж у ньому неприємного? Хіба хлопчикам щодня випадає білити паркан? Тепер усе постало в новому світлі. Бен перестав їсти яблуко. Том натхненно, як справжній митець, водив щіткою взад і вперед, відступав на кілька кроків, щоб помилуватися своєю роботою, тоді щось підправляв то там, то там, знову критично оглядав зроблене. А Бен стежив за кожним його рухом, дедалі з більшою цікавістю. Нарешті він сказав: «Слухай, Томе, дай мені побілити трошки». Том поміркував і, здавалося, ладен уже був погодитися, та в останню мить передумав. «Ні, ні, Бене, усе одно нічого в тебе не вийде. Ти ж знаєш, яка уїдлива тітка Полі. Адже цей паркан виходить на вулицю. Коли б він виходив у двір, то була б інша річ. А тут вона страшенно прискіплива. Треба білити дуже ретельно. З тисячі, а може навіть із двох тисяч хлопчиків знайдеться тільки один, хто зумів би побілити його як слід. Та невже? Ніколи б навіть не подумав? Дай на мені спробувати, ну хоч трішечки. Коли б ти мене попросив, я б тобі дав. Ну, Томе. Бене, я б з радістю, слово честі, але тітка Полі. От Джим теж хотів, але вона не дозволила. Просився і Сід, не пустила. Тепер ти розумієш, як мені важко довірити тобі цю роботу. А ну ж бо почнеш білити і раптом щось не так. Дурниця, я старатимуся не гірше за тебе. Мені б тільки спробувати. Слухай, я дам тобі половинку від цього яблука. Гаразд. А втім ні, Бене, краще не треба, боюся я. Я дам тобі все яблуко, усе, що залишилося. Том випустив щітку з рук, ніби знехотя, але з таємною радістю в душі. І поки колишній пароплав Велика Міссурі упрівав, працюючи під пекучим сонцем, відставний художник сидів поруч у затінку на якійсь діжці, погойдував ногами, наминав яблуко й розставляв сіті на інших телепнів. А таких не бракувало. Хлопці раз у раз підходили до паркана, підходили покепкувати, а залишалися білити.
На той час, як Бен вибився із сил, Том уже продав другу чергу Білі Фішеру за зовсім нового паперового змія. А коли і Фішер утомився, його змінив Джонні Міллер, унісши плату у вигляді дохлого пацюка на довгій мотузці, щоб зручніше було крутити ним над головою. І так далі, і так далі, година за годиною. На середину дня Том із жалюгідного злидня, яким він був уранці, перетворився на справжнього багатія, що потопав у розкошах. Крім коштовностей, які до нього вже потрапили, він тепер мав дванадцять алебастрових кульок, поламаний пищик, скельце від розбитої синьої пляшки, щоб дивитися крізь нього, гармату, зроблену з котушки для ниток, ключ, що нічого не відмикав, грудку крейди, скляну пробку від графина, олов'яного солдатика, двійко пуголовків, шість хлопавок, однооке кошеня, мідну дверну клямку, собачий нашийник без собаки, колодочку від ножа, чотири помаранчеві шкоринки й стару поламану віконну раму. Том, б'ючи байдики, приємно й весело провів час у великому товаристві, а паркан стояв побілений аж у три шари вапна. Коли б вапно не скінчилося, він обібрав би всіх хлопчиків у цьому містечку. Том подумки сказав собі, що зрештою життя не таке вже й беззмістовне та нікчемне. Сам того не знаючи, він відкрив закон, що керує людськими вчинками, а саме, кожний дорослий, кожна дитина тільки тоді матимуть величезне задоволення від того, чого їм жагуче праглося, коли його важко було досягти. Якби він був таким же мудрим, як от автор цієї книжки, він зрозумів би, що праця – це все те, що ми зобов'язані робити, а гра – це те, що ми не зобов'язані робити. І це допомогло б йому усвідомити, чому робити паперові квіти чи, наприклад, крутити млин – праця, а забивати кеглі й сходити на Монблан – задоволення. В Англії є заможні пани, які влітку полюбляють правити четвериком, що везе омнібус за двадцять-тридцять миль, тільки тому, що це шляхетне заняття коштує їм чималих грошей. Але якби їм запропонували платню за ту саму нелегку працю, розвага стала б працею, і тоді вони відмовилися б від неї. Том постояв на місці якийсь час, міркуючи про ту істотну зміну, яка відбулася в його житті, а потім подався до штаб-квартири рапортувати про закінчення роботи. Переклад Інни Базилянської.